Спортивний одяг мікс першого сорту, вага такого лотику 10 кілограмчиків, а ціна 2000 гривень за цілий мішечок.
Якщо нема паска, кажу, знизу обрізаєшся, підшиваєшся.
Чоловічі та жіночі модельки і розміри будуть всі різноманітні. Спортивний одяг, він іде все сезонний.
Ось вам пасок.
Тобто, подивіться, чоловічі шорти нам тут попалися, розмір буде пише сімка, але це, напевно, якісь 2XL або XL. Далі жіночі ось такі штанішки.
Третій вже.
Есмара, розмір буде S. Ось такі прямі.
Четвертий.
Наступне ще одні ось такі жіночі штанішки.
Четвертий худі п'ятий.
Дуже такий прикольний колір, знизу присутній манжетик.
О. Екстро.
Далі світшотик.
І халатик з поясом.
Укорочений, ось такого плану, на замочку повністю донизу. Далі ось такі спортивні штанішки чоловічі. Розмір я не бачу, але це, я думаю, буде МКЛ.
1800 ціна. 3
Так, ще одна ось така моделька, це йдуть тонесенькі. Знизу присутня така на затяжечках. Так, всередині сіточка, розмір S. Далі така моделька світшотик.
Але там, кажи, що там мікс.
Повністю на замочку. Такий цікавий. Далі ще один чоловічий, розмір XL.
Я знаю, що мій.
Ось такий великого розміру. Далі такого плану. Замочок тут іде збоку, повністю донизу, з капюшончиком, розмір більший. Далі такі, це йдуть легенькі спортивні штани. Вони йдуть як
Віка!
А!
вітронепродувні, такого плану.
Я знайшла халати перші плюс.
О, давай, халати зараз буду купляти за 950.
Далі така моделька з
На 50.
Если наклейка ничего не дают,
капюшончиком.
А по вазі дивись.
Наступний Nike, оцей бомбезний, дуже круто виглядає. Замочок повністю донизу, ззаду є їхній такий логотипчик.
Не, я имею в виду, может быть, по пижаму. А, ну, выше халат.
Халати піжама.
Наступне, ой, штанішки жіночі, легенькі, ось такі прямі.
Чого? Ну давай дивитися, тут стічі. Бачиш?
Далі ще один ось такий світшотик з капюшончиком, рукави тут будуть такі
О, я штани.
950.
укорочені. Далі така моделька штанів.
Я просто обманула, Катя на
Наступний ще один світшотик.
Тобою хоча ні.
Ось такого плану, без замочку. Наступне бріджі, теж ідуть легенькі.
10 кілограм.
А це не штани до неї?
Далі така моделька.
Ні.
Але можна.
Гап, жіночий світшот,
Тобі штани так ту кофту.
Можна.
світер
Можна.
Дивіться.
теплесенький.
Тон в тон.
Далі ось такі штанішки білесенькі, жіночі.
Халат.
Ось так вони будуть виглядати.
950 гривень.
Далі така моделька, великий гарний розмір жіночі штанішки. Далі знову ж таки бріджі. Теж жіноча моделька, розмір більший. Ось такі лосіни для велосипедистів з м'якою тут вставочкою. Далі світшотик. Ось такий жіночий теплесенький.
Хто забирає, лиши.
І останнє, що нам тут попадається, ось такий класний худі.
Я не Ловіть там
Все, я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків по ціні 2000 гривень за цілий мішечок. Спортивний одяг першого сорту.